О, десь бахкають по в'яхарях, наверное. Ну що, привіт, шановні товариші мисливці. Вітаю вас на каналі Мисливець України. І сьогодні знову я в своїх угіддях, там, де був і на відкриття. Ну що, сьогодні погодка, самі бачите, хмарно, небо взагалі, сонечка не видно, вітерець. Обіщають в другій половині дня дощ. Ну, погодка, як то говориться, каченя. Качка должна літати. Ну, а як буде полювання, подивимося, друзі. Все, всім, друзі, хто на полюванні, не пуха, не пера, друзі. Влучних пострілів, хороших трофеїв. Ну, як буде проходить полювання, будемо бачити і ви разом з нами. Все, погнали. Да, ще одне. Полюю я, як завжди, своєю рушницею Фабаром H тридцять вісім Lion Hunter, друзі. Все. Виробник Італія. Е, да, дульне звуження я поміняв зараз, поставив, ну, і буде видно, ні. Е, поставив нуль двадцять п'ять циліндр з напором, тому що я ставив нуль п'ять получок. Е, під час спорядження набою мисливського використовую пиш-контейнер Silver, е, дріб п'ятерочка, тому постріл виходить дуже кучний і на близькому, на близькій відстані практично летить пуля, дуже тяжко попасти в дичину. Тому поставив, я вважаю, що більш за доцільне буде, поставив нуль двадцять п'ять. Ще раз повторюю, циліндр з напором. Побачимо, як сьогодні він себе покаже під час полювання. Да, набої, друзі. Використовую всі ж ті самі. Дріб п'ятерочка, порох С сім, Nobel Sport, капсуль шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят вісім мощний. Ну і зірочка, і докаточка Б Н два, друзі. Ось такий ось набойчик. Все. Погнали, друзі. Подивимося. Так. Ну що, зразу, наверное, зарядимося. Та-да-та-да-та. Бачимо, десь полюють мисливці. О, вже на запобіжнику. Все. Що у нас? Так, вітер у нас. Вітерець в цю сторону дує, значить, льот должен йти нам сюди. Да? Зараз подивимось. Так, ось у нас патрончик заряджений. Предохранители. Ну що, пішли, подивимося.
Бачите, чирки літають. Угу. Есть. Есть одна, есть друга. Так. Ну що, тепер треба забирати. От наш чирок підплив, бачите, не треба було й заброжувати. Вітром прибило до берега його. Ну, зараз забредем. Я думаю, тут не сильно глибоко. О! Достанемо черка нашого. Ну, як не як трофей, друзі. Ось все, бачите. <laughs> Ой, да. Ну, нічого. Який не є трофей. Якось так, друзяки. Як Як летить в воздусі, то такий, кажеться, наче здоровий, а як добудеш його, то, друзі, нема що тут даже й і бачить. Ну, як не як, мисливський трофей є. Ну нічого. Полювання зараховано, і то не даремно. Сьогодні і погода така благоприятна для качки, щоб літала, ну, не було. Хоча мисливці вранці кажуть, льот був дуже хороший. І взяли качки, мисливці добули хороші трофеї такі. Я ж кажу, ну я приїхав вже о восьмій годині вже дня, то зрозуміло, що вже їх розігнали, ну нічого. Є трофейчик і на тому спасибо. Так, міста красиві, друзі, бачите. Міста чудові для качки. Красота. От так воно. Це вам полювання з подхода. Та вже ж бита зараза така, що вже хороший крижачок. Да, друзяки, бачили? Це вам, це вам полювання з подхода. Хе. Крові бачили скільки з качки.
Бультихається, кров з неї йде. Три вистріла по качці зробив, вона нирнула. Ну ви бачили таке. Ну що, шановні, на цьому завершую своє коротеньке відеополювання. Полювання на пернату дичину з підхода. Як відбувалося саме полювання, ви разом зі мною могли бачити з даного відео. Да, стосовно, що стосується здобутті мисливського трофею, не так воно було продуктивне сьогодні, друзі. Бажалось за краще, щоб було. Ну, як то кажеться, не за м'ясом ми ходимо. М'ясо ми можемо, ще раз наголошую, що можемо і на базарі купити, а сюди ми хочемо, ходимо на дане полювання. Ось дивіться, ми з вами говоримо. Такі качки літають, крижні, друзі.